В Житомирі під час повітряної тривоги є заклади, які працюють, незважаючи на реальну небезпеку. Ми вирішили поцікавитися у житомирян, як вони ставляться до того, що деякі заклади не зачиняються під час повітряної тривоги, а також поспілкувалися з представниками поліції. Ну що ж, ми йдемо проводити опитування, а ви підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити головного.
Погано ставлюся. Під час повітряної тривоги потрібно закривати. Це перш за все безпека громадян, дітей.
Є ж заклади, які в підвалі, в колишніх бомбосховищах. Це нормально.
Тому я вважаю, що потрібно зачинятися на цей період або хоча б мати запасний план в плані, щоб біля місця було якесь укриття.
Не знаю, нормально.
Це ненормально, звісно, бо може прилетіти і можуть погибнути люди. А з іншої сторони, в такому безпечному місці, як зараз ми живемо, то це нормально.
Навіть важко сказати, знаєте, десь є плюси, десь є мінуси.
Негативно, дивлячись на те, що у нас відбувається останніми днями, то треба, звісно, ну, звичайно, не нехтувати повітряними тривогами.
Взагалі негативно, тому що це життя людей, скупчення людей під час повітряної тривоги може нести такі плачевні наслідки.
Відповідно розпорядження голови Ради оборони Житомирської області від 30.06.2022 року номер 56 під час повітряної тривоги обмежено роботу торгово-розважальних закладів, магазинів, супермаркетів та інших об'єктів із масовим перебуванням громадян. Є в нас окремі заклади, які розташовані в підвалах, і навіть ці підвальні приміщення, вони визнані як тимчасові укриття і часто використовуються громадянами в разі отримання сигналу оповіщення повітряна тривога як укриття, тому в таких закладах, ну, можливо працювати, адже окрім того, що вони працюють, у нас там і громадяни перебувають під час повітряної тривоги, аби убезпечити своє життя та здоров'я. Якщо такі заклади працюють під час тривоги і вказані діяння несуть якісь своїми діями небезпеку для життя та здоров'я громадян, то зрозуміло, що громадяни можуть зателефонувати на 102, повідомити, і поліція вже проведе перевірку, буде вжито заходів реагування відповідно до адміністративного чи кримінального кодексу, ну і в межах своєї компетенції проведена перевірка.